Шановні педагоги та учні, влітку 2021 року Верховна Рада України ухвалила постанову про встановлення Всеукраїнського дня відповідальності людини, який буде відзначатися щорічно 19 жовтня. Метою відзначення Дня відповідальності людини є якісне перетворення, вдосконалення українського суспільства через розуміння, через підвищення рівня відповідальності, а також вшанування пам'яті великого українця. Адже саме 19 жовтня 1926 року народився Богдан Гаврилишин, автор Декларації відповідальності людини. Ким же був Богдан Гаврилишин, на честь якого ми будемо відзначати державне свято? На нашу думку, Богдан Гаврилишин був освіченою, розумною, вольовою людиною. Саме це допомогло йому пройти шлях від сільського хлопчика з Тернопільщини, який у 1944 році у вирій Другої світової війни був примусово вивезений нацистами до Німеччини, аж до всесвітньо відомого економіста, директора Міжнародного інституту менеджменту в Женеві, Швейцарія. Життя Богдана Гаврилишина може бути прикладом відповідального ставлення людини до самої себе, до власної освіти, професійного самовизначення, особистісного саморозвитку. Давайте за допомогою спогадів Богдана Гаврилишина «Залишаюся українцем» та уривків із документального фільму «Місія Свобода» переконаємося в цьому, згадуючи основні віхи його життя.
24 серпня 1947 року я швидко піднявся на борт великого вантажного судна «Свобода». Я прямував до нового світу, який не мав вікових зморшок, але досі загоював залишені війною шрами. У Німеччині в таборі для переміщених осіб мене найняла одна з компаній на працю лісоруба у Канаді, в північному Онтаріо. Я мріяв про це майбутнє у новому світі, навіть будував плани, що робитиму, коли закінчиться контракт лісоруба. Ми працювали по 8-9 годин на день із сокирою та дуговою пилкою. Я знав кілька слів англійською і мав німецько-англійський словник, тож запропонував колегам-лісорубам уроки англійської щовечора по вечері.
Я брав зі своїх учнів по 10 центів за урок, що подвоїло мій денний заробіток лісоруба. Першого дня я прокинувся раніше за всіх і вивчив 40 слів англійською. Назви навколишніх предметів, ліжко, стіл, піч, деякі дієслова – ходити, мити тощо. Від першого дня я думав англійською, а не рідною мовою. Щоранку я вивчав чергові 40 слів, біг до когось із місцевих лісорубів і питав, як ті слова вимовляються. І ось мене прийняли на авіаційне відділення університету. На першій сторінці Globe and Mail, газети з величезним тиражем, з'явилась моя фотографія з молодшим другом Василем і заголовок «Лісоруба-переселенця прийнято до університету Торонто». На мить вступу в університет я працював барменом у пивному барі Нью Страскона Хаус. Відвідувачі розчулено казали мені: «Молодець, Боб, ти зробиш у своєму житті щось цікаве. Синку, доможись цього заради нас». Працюючи барменом, я засвоїв кілька важливих речей. Будь-яка робота може бути цікавою і корисною, якщо дає змогу зрозуміти щось нове. А по-друге, в кожній особі є часточка людяності. Після 3 років життя у північному Квебеку та роботи в одній з найбільших у світі компаній з виробництва алюмінію, мене обрали для поїздки на однорічне навчання у школі менеджменту в Женеві. Довгих 3 роки я мріяв потрапити саме до цього центру. Під час навчання ми відвідали компанії в 10 країнах Європи. Побачили ці країни крізь призму виробничих стосунків, навчилися розуміти ментальність різних націй, пізнали їхню культуру, стиль роботи та відпочинку. Іспанія, Франція, Британія. Словом, пізнали Європу в усьому її розмаїтті. Звісно, я мріяв повернутися до Женеви, і мрія моя здійснилась. Мене запросили викладачем, а з 1968-го я очолив МІМ – Міжнародний інститут менеджменту в Женеві. У грудні 2009 року в Києві створено благодійний фонд Богдана Гаврилишина, щоб допомогти появі за 8-10 років критичної маси справжньої еліти. Я сподіваюся, що ці молоді люди займуть ключові посади у політичних та інших інституціях і проведуть країну крізь процес перетворення до того, що я називаю нормальною країною.
Знаєте, ми всі живемо людство з тої тоненької оболонки, якою нашої земної кулі, повітря.
Працюючи на світовому рівні у складі Наглядової ради Міжнародної академії наук і мистецтва, Богдан Гаврилишин ще на початку 2010-х років дійшов висновку, що світ не є здоровим, що для того, щоб змінити ситуацію, зробити людей щасливими, їм самим потрібно брати на себе відповідальність на всіх рівнях. У 2014 році Богдан Гаврилишин створив Декларацію відповідальності людини, яка складається з 15 пунктів. Пункт перший. Говори правду, будь чесним, дій згідно з моральними та етичними принципами. Пункт другий. Підтримуй здоров'я в якнайкращому стані, щоб не обтяжувати суспільство витратами на твоє лікування. Пункт третій. Вчися, розвивай свої таланти, здібності, навички протягом всього життя, щоб бути корисною частиною суспільства. Пункт четвертий. Стався до інших так, як би ти хотів, щоб ставилися до тебе. Пункт п'ятий. Будь вільною людиною, тобто будь сам суддею того, що є правда, а що ні, що є добро, а що зле. Водночас продовжуй випробувати свій розсудок, щоб впевнитися, що він відповідає моральним та етичним принципам. Пункт шостий. Прагни до гармонії між особистим, професійним і соціальним життям, будучи частиною громади. Пункт сьомий. У прагненні реалізації своїх прав не обмежуй інших членів суспільства. Пункт восьмий. Вирішуй якнайбільше питань на індивідуальному, сімейному, громадському рівнях, щоб полегшити тягар та зменшити витрати на управління держави. Пункт 9. Обов'язки людини до сім'ї. Бережи культурну спадщину своїх предків. Стався до батьків з любов'ю та повагою, за потреби допомагай їм. Стався до братів та сестер, як до кращих друзів. Пункт 10. Обов'язки батьків до дітей. Люби своїх дітей, виховуй в них етичні та моральні цінності. Сприяй їхній освіті та розвитку їхніх талантів, виховуй їх як вільних людей.
Пункт 11. Обов'язки людини до суспільства. Допомагай суспільству бути ефективним у наданні таких послуг, як початкова освіта, охорона здоров'я, соціальні послуги. Сприяй добробуту усіх членів суспільства, зберігаючи свою ідентичність, будь свідомою частиною усієї світової спільноти. Пункт 12. Обов'язки людини до довкілля. Економно та розумно використовуй всі ресурси, уникай забруднення біосфери. Допомагай зберегти біологічне різноманіття. Пункт 13. Обов'язки людини до країни. Будь законослухняним. Допомагай своїй країні в рамках власних можливостей підтримувати пріоритет загального блага, повної політичної свободи, адекватного рівня економічного добробуту для всього населення, соціальної справедливості, здорового довкілля. Пункт 14. Обов'язки людини до майбутніх поколінь. Залиш навколишнє середовище у кращому стані, ніж отримав, із збільшеним культурним спадком, цінностями, щоб уможливити майбутнє покоління бути більш ефективними в політичній, економічній, соціальній, культурній сферах суспільства. Пункт 15. Обов'язки людини до світу. Будь толерантним та стався з повагою до всіх рас, етнічних груп, релігій, мов, звичаїв. Вивчай різні мови та хоча б базові речі про інші цивілізації. Сприяй розумінню різних культур, їхніх цінностей для мирної співпраці і чесної торгівлі. А зараз давайте послухаємо, як сам Богдан Гаврилишин пояснював, чому людина має стати відповідальною.
Чотири характеристики країни, яку можуть всі любити. Себто справжня політична свобода. Деталізувати не буду тепер. Друге. Економічний добробут. Хай будуть дуже багаті люди, але щоб не було бідних. І в країні немає причини, чому то були бідні люди. Третє, щоб була соціальна справедливість. Можна навіть повторити. Не шкодить це, що є багаті люди, але не повинно того бути, що були бідні люди. І ще одна характеристика, що в цій країні ми повинні співжити з природою, а не тільки її експлуатувати і нищити.
Шановні педагоги та учні, Долучайтеся до заходів фонду родини Богдана Гаврилишина через інтернет-мережу, сайт, сторінки на Фейсбуці, Твіттері, Інстаграмі. Нехай кожен із нас почує заклик фонду. Давайте надихати один одного на відповідальні дії і підтримувати вогонь позитивних змін через власні кроки.